Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць лютий для знаку зодіаку Телець. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, тельці, лютий дві тисячі двадцять четвертого року. І так, для початку витягаємо карту в цілому атмосфера місяця. Так, карта магу, ну, карта доволі така активна, але вона говорить про те, що у вас є всі можливості для того, щоб досягти успіху, ви професіонал в своїй справі. Да, тому не потрібно, можливо, якісь ситуації відкладати на потім, на завтра, да, вагатися, а потрібно діяти, щоб ви були більш впевнені в собі, більш комунікабельні, більше спілкувалися, і тому успіх обов'язково буде на вашій стороні. Но також і вам потрібно остерігатися маніпуляцій в цей період, тому що карта магу в нас і говорить про маніпуляції, тому теж таке якби застереження для вас. Але карта говорить про такий доволі активний період. Ну, зараз подивимось далі, що вас чекає цей місяць. Так, рицар мечів. Так, карта з однієї сторони не дуже хороша, бо вона може говорити про якусь конфліктну ситуацію. Да, також потрібно бути обережними в дорозі, да, у кого машини, да, тому теж таки карта попереджає, що потрібно бути обережними за кермом. Так, ну, це ж і карта з іншої сторони, якби з, з позитивної, то вона говорить про те, що, можливо, ви будете в, в цей період настільки впевнені в собі, да, і настільки активно йти до своєї цілі, що ви не будете бачити перешкод на своєму шляху. Да, тут і карта магу говорить про те, що у вас все є ресурс, таланти, ну, все для того, щоб досягти успіху. І по рицарю мечів, да, ви теж настільки будете впевнені в собі, настільки амбіційні і будете йти до своєї цілі. Тому чудово. Ну, також, і, да, якби карта застереження говорить, що будьте обережні, бо можуть бути якісь такі і неприємні ситуації. Так, да, дивимось далі. Так, сімка жезлів знову говорить про те, що вам потрібно буде поборотися за свої якісь права, за свої цілі, за свої думки. Да? Тому у вас такий <laughs> період боротьби буде. Тут і рицар мечів, і сімка жезлів говорить про те, що ви будете такий борець за справедливість цей місяць. Но також, і якщо тут, і, можливо, і виникнуть якісь труднощі, то все одно ви їх подолаєте. Все одно, да, як ви бачите по цій карті, чоловік стоїть якби на вершині. Да, тому все одно він виходить переможцем з якоїсь ситуації. Тому не розчаровуйтесь, якщо у вас щось піде з першого разу не так, ви це все подолаєте і все у вас буде добре, успіх буде на вашій стороні. Але, да, якби, якби карта порада говорить про те, що потрібно боротися за свою думку, за свої ідеї, да, для того, щоб щось досягти. Ну, давайте далі дивимось. Так, шістка з жезлів говорить, а, так, з однієї сторони, це якісь і поїздки, і переїзд, да, і, можливо, такий доволі активний місяць. Так як і карта магу показала про те, що місяць буде активний, так і далі карти показують про таку активність. Це і карта говорить про і навчання, про якийсь розвиток, про якийсь новий етап у вашому житті. Да, тому які б <clears throat> да, тут не були палки в колеса вам, да, на вашому шляху, на ваш, до втілення ваших мрій і планів, все одно, да, все буде чудово, ви все подолаєте і буде так, як ви запланували, і будете йти до своєї цілі. Давайте дивимось далі. Так, карта імператриці, чудова карта, вона говорить е, про розвиток е, ситуації, про... Якщо ви жінка, то ця карта говорить про вас, що, можливо, цей період потрібно більше приділити часу для себе, робити те, що краще подобається вам, можливо, щось смачненьке приготувати, те, що вам подобається, да? Якось більше часу приділяти собі улюблені, тому що, можливо, ви більше часу приділяєте вашим рідним, сім'ї, в роботі, да? І настільки оце така активні ці карти, настільки ви зайняті справами, що у вас не вистачає часу на себе. Тому в цей період краще, да, приділити час собі, щось зробити для себе, так як подобається це вам. Тому ось як, якщо ви чоловік, можливо, це ваша мама, дружина, то, можливо, потрібно приділити їй часу, тому що тут якби по рицарю мечів і по карті магу ви більше будете якби зациклені на собі, на своїх якихось цілях, на своїй роботі, але да, потрібно приділити час от, прекрасній половинці вашій. Так, якщо це дружина, якщо ваша дівчина, а можливо і мамі. Так, для когось тут, можливо, і поповнення в сім'ї. Це теж карта говорить про те, про народження діток. Можливо, хтось планував вагітність, то ви дізнаєтесь, що ви вагітні. Да, тому, можливо, у вас тут якби якісь були труднощі на цьому етапі, да, можливо, у вас з першого разу не виходило, можливо, ви і по карті магу зверталися до лікаря, да, але да, карта говорить про те, що все одно, да, ви, ваші мрії збудуться і ви станете мамою, батьками, так, як ви мріяли. Так, якщо це карта роботи, бізнесу, то вона говорить про розвиток вашої справи, про успішний розвиток, про прибуток, тому все чудово. Давайте далі. Дивимось. Так, тут знову виходить фігурна карта, королева кубків. Це, можливо, ваша дружина, дівчина, якщо ви жінка, можливо, це ви, можливо, ваша сестра, можливо, ваша тітка. Да, тому, можливо, з вашого оточення якась жінка, яка завжди прийде до вас на допомогу, яка завжди порадить вам, яка завжди сприйме ваші проблеми як свої. Да, тому, якщо будуть якісь і труднощі виникати, тому, можливо, потрібно звернутися до ось такої жінки, до вашої знайомої, яка вас підтримає з чимось, да, порадить щось цінне. Тому ось так, давайте далі подивимось, що ж далі карта говорить. Так, тут вісімка кубків. Так, можливо, якась ситуація у вас така виникне, да, яка вас буде не влаштовувати. Ну, більше якби по цій карті, як порада, якщо ви знаходитесь там і в якійсь ситуації, де вас це не влаштовує, щось не подобається, емоційно вам важко там, то карта говорить про те, що вам потрібно звідти йти, да, якби, чи то, можливо, робота, краще, да, змінити роботу, можливо, якісь стосунки, в яких виникли труднощі, тому краще не потрібно, да, відтягувати, терпіти, оце все, да, якби. Тому що ви вже розумієте, що краще не буде, і у вас якби вже пустота в тих стосунках, і нічого хорошого не буде. Тому потрібно йти на пошуки кращого. Тому в якій б ситуації ви не були, да, якщо у вас є така ситуація, що вас щось не влаштовує, якісь негативні емоції, да, тому краще або вирішувати її по-іншому, або йти з тієї ситуації, да, на пошуки чогось кращого.
Тому ось так. Давайте карту витягнемо пораду для вас на цей період. Да, як вам краще діяти, щоб те, що ви на цей період запланували, про що ви мрієте, щоб був цей місяць для вас найбільш продуктивним. І так, тельці, карта поради. Так, паж мечів. Карта говорить про те, що, можливо, потрібно все більш чіткіше аналізувати, не довіряти. Да, так, можливо, раніше ви всім довіряли, ви якби сприймали все те, що вам говорять, так, як воно є, але по пажу мечів потрібно бути більш обережними, не довіряти на, да, там, першому слову, обіцянкам, і все гарненько аналізувати, обдумувати, да, розкласти все по поличкам, а потім уже діяти. Тому ось так. І по пажу мечів, звичайно, тут не потрібно робити якихось таких різких дій, да, а потрібно отак з обережністю. Бачите, так як тут цей хлопець обережний, стоїть з мечом, да, якби ось так, так і вам в якійсь ситуації потрібно бути дуже обережними. Тому ось так. Ось такий місяць для вас. Бажаю, щоб він був вдалий, продуктивний і все, що ви плануєте, мрієте, щоб обов'язково збулося. Дякую вам величезне за вашу підтримку. До побачення!